Друзі, я вас вітаю. З вами подкаст «Температура нормальна» і я його ведуча Наталія Бушковська. Відразу кажу, відкладайте канапки чи щось, що ви будете там їсти, коли будете нас слухати, бо сьогодні ми говоримо про глисти. І у нас в гостях лікарка-інфекціоністка Олена Луцька. Олено, вітаю вас.
Вітаю.
Скажу чесно, ця тема насправді хвилює багатьох власників тварин та багатьох мам маленьких дітей. І от у мене є така думка, що в нас ця тема дещо перебільшена. Коли мій син був маленьким, глистів шукали весь час. Це було просто ледь не копалина, яку всі хотіли знайти. Довго кашляєш, треба перевіритись на глисти. Атопічний дерматит – це точно глисти. Здуття живота – напевно, це глисти. Чи не перебільшували тоді лікарі важливість глистів в нашому організмі?
Насправді така історія є і зараз. Є таке в нас в суспільстві поняття глистофобія.
Так-так.
І ця глистофобія, вона підтримується насправді лікарями. Тобто це не тільки просто громадяни бояться, а бояться і лікарі також. І це є така, знаєте, прірва якась, глисти, куди скидають часто дуже проблеми, які варто було б пошукати і вилікувати. І я точно знаю декілька випадків, коли там декілька років синдром циклічного блювання, це все теж були начебто глисти. Коли бронхіальна астма, це була начебто глисти, коли атопічний важкий дерматит не лікувався як слід, а лікувався протиглисними препаратами, і це все шкодило, так, погіршувало стан і шкодило дитині.
Погіршувало стан.
Тому, насправді, оця вся прірва глисти – це не дуже ок.
Так, насправді, оця профілактика – це окреме питання, яке важливо поставити. У мене з'явилась коли собака, всі почали відразу казати, що треба глистувати дітей. Глистуєш собаку, профілактуй дітей. Проте ці препарати, вони доволі токсичні. Чи не робить така перестраховка тільки гірше? І чи потрібна взагалі така профілактика?
Так, дійсно, є така думка в суспільстві, що треба глистуватися, ще такий термін страшний. Але насправді у нас з домашніми тваринами, як з собаками, так і з кішками, спільних глистів не так і багато. Це є токсокара. Токсокара є каніс, є катіс, тобто котяче є собаче, але що з цією токсокарою? Вона є геогельмінтом, і це означає, що для того, щоб заразити людину, вона має мінімум тиждень пожити в ґрунті. Ну, навряд чи в квартирі є така можливість. Тому сама по собі наявність вдома тварини, вона не збільшує ризики захворіти на саме людські гельмінти, тому що вони зовсім з інших джерел беруться. Да, є ще такий варіант, як ехінококи, але Це собака, яка живе серед вівці, яка може їсти або бути десь на бойнях і так далі, і так далі. Тобто це така дуже вузько направлена історія, яку я би не розглядала так широко. Да, дійсно, якщо це якесь там виробництво і там є отари, то да, дійсно там треба, можливо, більш ретельно за цим стежити. Але не їсти сирого м'яса, то якби для всіх.
Тобто, якщо ви не пастух десь в горах, і ви ділите свій харч зі своєю собакою, не помивши руки, то, скоріш за все, ризики дуже мізерні.
Так. І ризики будуть скоріше від брудної полуниці, аніж від вашої собаки.
Це, до речі, теж буде важливе питання. У мене в родині, до речі, є трагічна історія, яка трапилась з сестрою моєї бабусі, чий чоловік помер дуже молодим, в 25 років, від ехінокока в серці. І там якраз виявили те, що вони поїли непрожарену баранину. Це було в Узбекистані, спекотна країна, не завжди в ті часи там, можливо, так ретельно ставились до гігієни, як зараз. Ось. Але це єдина така історія, унікальна просто і дуже трагічна. І я точно ніде не бачила пов'язки саме з твариною. Тож, якщо хтось боїться заводити тварину через це, то точно не варто. Ви сказали про полуницю і ягоди. Можна детальніше, чим ми ризикуємо, якщо поїли ягоди от просто з землі чи в лісі?
Ну, в лісі невідомо, якщо хіба що людина там сходила в туалет десь поруч, тому що насправді найбільш такі поширені геогельмінти, яким може заразитися людина в Україні, це аскарида.
Угу. Угу.
І аскарида дійсно для того, щоб заразити когось, її яйця мають вийти з фекаліями, і вони мають полежати в ґрунті теж мінімум десь тиждень.
Угу.
І тільки після того вони набудуть таких заражуючих властивостей, і, проковтнувши їх, інша людина може заразитися. Тому там, де не виведені десь окремо відводи від туалетів, або де інколи буває таке, що використовують для добрив фекалії людські. От це все є ризик забруднити оці поля, забруднити, ну а в лісі це просто якщо людина десь в кущики сходила, забруднити ці їстівні ягоди і продукти саме оцими вже яйцями, які можуть заразити.
Так.
І да, дійсно, коли людина їх буде їсти, то вона може проковтнути інвазивні, тобто ті, що можуть заразити, яйця і заразитися аскаридозом. Так.
Тобто аскариди – це найбільш розповсюджені оці гельмінти на наших теренах.
У нас найбільш розповсюджені це ентеробіоз, це гострики, але вони передаються якраз від людини до людини, і це такий біч дитячих садочків.
Угу. Так.
Це аскарида і волосоголовець.
Волосоголовець. Угу.
Так.
Вперше чую, до речі, саме от цього кадра.
От я вас слухаю, розумію, що основна проблема – це погано промиті ягоди, погано помиті руки і, можливо, якесь непрожарене м'ясо. От, власне, і всі ризики в Україні підхопити цю нечисть.
Так, і є ще люди, які більш схильні до цього, люди, які мають дефіцит секреторного імуноглобуліну А, тобто їх якби захисні фактори слизових оболонок, вони знижені.
Угу.
Людина може абсолютно спокійно жити і не знати з цим ніякого горя, але бути такою схильною більше до захворювань саме до гельмінтозів, до лямбліозу.
Угу.
Але, знову ж таки, якщо це не чинить ніякої клініки, то є навіть така теорія старих друзів, зараз буде шок-контент, коли вважалося, що гельмінти настільки вбудовуються в нашу вже внутрішню систему, і вони на себе відтягують увагу імунної системи таким чином, що знижується ризик аутоімунних захворювань.
<laughs>
І зараз відбуваються дослідження по лікуванню аутоімунних захворювань кишківника за допомогою саме гельмінтів.
О, це цікава інформація.
І є доведені факти, що наявність гельмінтів, оскільки, знову ж таки, механізм такий, що вони на себе беруть увагу імунної системи, знижують прояви алергічних захворювань, того самого атопічного дерматиту і навіть бронхіальної астми. Тобто відбувається навпаки, не так, як у нас звикли думати.
Ну, власне ж, є теорія, що алергічні хвороби, аутоімунні захворювання – це така проблема сучасного занадто чистого світу. І навіть є дослідження, які показують, що діти фермерів менш схильні до цього, бо вони мають більше контакту з різними мікробами, тваринами, ґрунтом тощо.
Так і є. А якщо говорити про профілактичне лікування за допомогою таблеток, то антигельмінтні препарати, вони мають дуже багато побічних дій. І я особисто знаю декілька таких серйозних випадків токсичних гепатитів. Від своїх колег знаю про алопецію, знаю про там якісь алергічні реакції внаслідок цієї безпідставного профілактичного умовно прийому препаратів.
Отож, не такі страшні глисти, як їхня профілактика. А звідки у нас взагалі така глистофобія? Чи є якесь пояснення, як воно так поширилось в Україні?
Насправді, взагалі, дуже страшно, мені здається, уявляти, що всередині тебе живе якийсь черв'як. Ну, так, це зрозуміло.
Да, неприємно.
Ще є певна така фобія, не знаючи про цикл життя цього гельмінта, можна уявляти собі страшні речі. Я там багато чула про те, що, о Боже, він же всередині там розмножується. Але, наприклад, та сама аскарида, є так звана інфікуюча доза, тобто скільки яєць проковтнеш, їх більше там не стане.
Угу.
Їм для того, щоб розмножуватися, треба проходити цикл, і цикл цей включає частину зовні, тобто треба вийти назовні, полежати в ґрунті, знову заковтнутися і так далі.
Тобто більше, ніж заковтнула людина яєць, аскарид в людині не стане. І якщо погуглити і подивитися оці страшні клубки і оці страшні там перекривання кишківника і так далі, то цих яєць треба заковтнути ну дуже-дуже багато. І для цього має бути спеціальні умови зовнішнього середовища.
Тобто геть антисанітарні якісь умови просто.
І має бути тепло цілорічно. Тобто вони мають тоді якби бути заразними цілорічно. Це такі країни, як Африка, Індія, і там дійсно рекомендовано профілактичний прийом антигельмінтних препаратів, тому що, зважуючи ризики за і проти, то, звичайно, ризики там проковтнути багато гельмінтів набагато вищі, ніж у нас. А у нас, якщо там, ну, я розумію, що це буде теж так дивно звучати, але ті нещасні парочку аскарид максимум живуть в людині 2 роки. Вони помирають власною смертю і спокійненько собі виходять, вони всередині людини не розмножуються, бо є така теорія, що там тривалий кашель, наприклад, це від глистів.
Угу. Є така теорія.
Але якщо говорити про аскариди, вони дійсно мають міграційну фазу, коли вони проходять через легені, вона триває максимум 3 тижні. Тобто той кашель, що триває довше, ніж 3 тижні, вже з цим не пов'язаний.
Угу. Не пов'язаний. Угу.
Так.
Я зрозуміла. Ну, це як наша педіатрка, коли нервувала, сказала: Наталю, перевірятись треба тільки, якщо какашки заворушились. Я така: окей, все, я це уявила і більше не хочу про це думати.
Так і є. В комплексному обстеженні, якщо якісь неспецифічні скарги, там болі в животі, хоча більшість болів в животі, особливо у дітей, це функціональний біль, який взагалі пов'язаний з вісью голова-кишківник, тобто це більше таких нейротрансмітерних якби питань насправді, абсолютно не пов'язаних з гельмінтами.
Угу.
Але все ж таки, якщо є якісь там питання росту, якщо якісь є питання залізодефіциту такого тривалого, якщо є якісь неспецифічні болі в животі, то в загальному пошуку, знову ж таки, це не має бути єдина версія. Тому що я знаю історію, коли пропускали целіакію, я знаю історію, коли синдром циклічного блювання не лікували так, як слід. Тобто це може бути в комплексному обстеженні, тобто як одна з версій можна зробити цей кал на глисти. Ще раз скажу кал, а не кров, тому що у нас ще дуже поширено робити антитіла, які в світі використовують лише для епідеміологічної оцінки поширення в тому чи іншому регіоні, ну, можливості контакту людини.
Так.
І вони не говорять і не відповідають на питання, чи є гельмінт в організмі прямо зараз. Вони лише говорять про те, що імунна система з цим гельмінтом могла зустрітися. Але якщо навіть транзитом пройшов цей гельмінт, він міг не прожитися. Не всі гельмінти, які проковтнулися, залишаються у нас. Вони могли просто транзитом пройти, а імунна система зреагувала. От і будуть ті антитіла. Плюс вони ще мають перехресну реакцію, це можуть бути взагалі антитіла на щось інше, а тут показатися. Ну, тобто там дуже багато всяких але, які варто враховувати, і саме тому цей аналіз не може бути достовірним саме для визначення, що робити.
Ну, до речі, якщо трохи зачепити лямблі, наскільки мені відомо, це не зовсім гельмінти.
Да, це простіше.
Так, але їх також дуже люблять шукати в крові, хоча це також є неінформативно.
Так і є. Насправді лямблія – це така штука, яка живе у водопроводній воді.
Угу.
І вони живуть в нашій воді, їх хлорка не вбиває.
Ой.
І коли ми їх заковтуємо, вони собі транзитом проходять в більшості випадків. І оці навіть в какашках цисти лямблі, які знаходять, це не показання для лікування. Ми маємо в першу чергу звертати увагу на клініку, і лямблі – це в першу чергу хронічна діарея. Діарея, яка триває більше, ніж 2 тижні, і якщо ми тут знайдемо лямблію, то ми їх полікуємо. Якщо це просто така рандомна річ, ми здали там якісь аналізи, знайшли там лямблі, будь то кров або навіть кал, цисти лямблі в калі, то це ще не показання їх лікувати.
Угу. Це цікава ремарка. І тоді ще таке питання, власне, про м'ясо. Ну, наприклад, людина поціновувач стейків з кров'ю, да? Чи щось таке. Наскільки високі ризики підчепити щось неприємне?
Тут дуже залежить, який регіон, де ви це їсте. Тобто це може бути якась дивна шаурмічна, да, або може бути якийсь ресторан, який контролюється.
Ну, це ж
Тобто це все дуже-дуже залежить, але я насправді не їм м'ясо з кров'ю. <laughs> Так.
краще перестрахуватися, так. Можливо, є все ж таки якісь специфічні симптоми. Десь чула, що у дівчаток, маленьких дівчаток, вульвовагініт може означати, що дійсно є якісь там гострики, які подразнюють інтимні місця, і це вказує на те, що, можливо, дитину турбують глисти.
Так, гострики – це такий окремий глист. Він передається від людини до людини, він досить заразний, передається при такому тісному контакті. І так, садочки, площадки і так далі.
Садочки, знову ж таки, так.
І дуже часто дитина приносить це в родину і хворіють всі, в тому числі й дорослі. І це, до речі, єдиний гельмінт, коли ми маємо лікувати дійсно всю родину. Бо теж є такий міф, що там, щоб не знайшли, треба лікувати всю родину.
Угу.
Насправді ні. Тому що інші гельмінти, ми вже про це трохи говорили, не передаються так просто напряму від тварини до людини, від людини до людини. Треба ще там ґрунт між ними. А от якраз гострик – це така зараза, що передається. І він може мати такі клінічні прояви, як зуд, бо він вилазить вночі, відкладає яйця назовні в періанальну ділянку, а оскільки вульва знаходиться там недалеко, то це може бути і туди. І це буде зуд, дитина може чухати, може зносити ще туди вторинну інфекцію, може від цього погано спати.
Так.
І, до речі, оцей міф про скрегіт зубами, він тут може виникати сильніше, тому що взагалі бруксизм, тобто скрегіт зубами, це такий симптом перенапруження, це симптом емоційного навантаження. Часто діти з РДУГ можуть мати більш часте виникнення цього симптому. І тут він теж може більш часто виникати, але не через те, що це гельмінт його викликає, через те, що дитина гірше спить просто. І через це в нього емоційне таке більше навантаження відбувається.
Інші гельмінти не викликають симптому бруксизму, інші гельмінти не викликають симптому зуду в попі, тому що часто я теж таке чую на прийомах, у нас аскариди, тому що там дитина чухає попу. Насправді ні. Причин чухати попу є дуже багато, і, до речі, періанальний той самий стрептококовий дерматит часто теж пропускають в пошуку гельмінтів, яких немає.
Тобто основний посил нашого подкасту буде в тому, що шукайте реальні причини, а не цих нещасних хробаків, мийте гарно руки і не варто давати дітям токсичні пігулки, бо вони страшніші за тих глистів, які можна знайти в Україні. Окей, а оце страшний бичачий ціп'як. Він наскільки у нас взагалі поширений? І що це таке за звір?
Ну да, це така неприємна штука, який там росте багато метрів, в кишківнику і так далі.
Так, оце
Да. Він поширений, але, знову ж таки, це треба дуже постаратися, щоб на нього захворіти, бо це треба сире м'ясо їсти.
прям сире-сире просто, да?
Погано прожарене.
Погано просмажене.
Так.
Отож, все ж таки варто переглянути свої кулінарні вподобання. Окей, уявімо ситуацію більш складну. Людина таки поїхала в якісь екзотичні країни. На які симптоми варто звернути увагу в плані паразитів, тому що іноді я чула просто хоррор-сторі про те, що там ледь не починає щось бігати під шкірою, і це виглядало як в трилері. Але люди мандрують, світ великий, і іноді ми можемо привезти з мандрівки не лише сувеніри.
Насправді, оце дірофілярія, це така мандруюча штука під шкірою. Я таких декілька зустрічала навіть в країнах Європи і навіть в Україні вони були.
Ой.
Вони виникають від укусу комара, і тому заразитися на нього дійсно можна. Ну, що тут буде? Тут буде повзати така штука. І її, да, вона лікується, її буде видно, вона лікується, і це дуже неприємно.
Ну, вона ж лікується, правда?
Якщо ми говоримо про якісь такі екзотичні країни, то можна прямо подивитися. Є там на CDC для мандрівників статті, можна подивитися, що саме розповсюджено там чи інакше. Там від чогось можна захиститися вакцинацією, це не гельмінти, але якісь там хвороби, і можна заздалегідь про це подбати.
Угу.
Якщо говорити про гельмінти, то теж дуже важливим є гігієна, там бутильована вода, мити руки, мати санітайзер, там не їсти в якихось забігалівках незрозумілих.
До речі, чула лайфхак від досвідчених мандрівників екзотичними краями, що, наприклад, в Індії, навіть ніби як в хороших ресторанах, варто утриматись від коктейлей з льодом, тому що крига робиться з проточної води.
Угу, так.
Тобто це може бути навіть, ми можемо купити бутильовану воду, а коктейль випили з кригою, яку зробили з проточної води, і потім отримали якусь неприємність. І я от якось так запам'ятала, думаю, якщо колись поїду, так вже й бути, не буду пити коктейлі з кригою.
Так. Також є дійсно країни, які потребують профілактичного прийому протигельмінтних препаратів. Можна подивитися, є на сайті ВОЗ, там можна подивитися карту, і там буде таким червоним зазначено, де поширеність є дуже високою.
Угу.
От, власне, після їх відвідування, то можна тоді вже, от в тому випадку дійсно можна прийняти.
Угу. Після саме, тобто не перед мандрівкою, а вже після.
Після так.
Угу.
Отож, давайте підсумуємо ваші поради батькам, які все ж таки заразились глистофобією.
Видихайте. <laughs> Тому що насправді в Україні заразитися якимось таким прямо ж супер страшним гельмінтом або в тій кількості, яка би сильно вплинула на здоров'я, неможливо. Да, дійсно, ми маємо дбати про здоров'я, гігієна, про здоров'я наших улюбленців, але не тому, що ми від них можемо заразитися, а тому, що в них є свої власні гельмінти, які можуть впливати на їх здоров'я.
Так, так.
Не варто давати профілактично препарати від глистів, бо шкоди від них буде більше, ніж шкоди від ймовірного зараження, яке ми пропустили. І не варто всі симптоми закидати в цю яму гельмінти, тому що насправді дуже рідко, коли дійсно це вони.
Так, тому що в атопічного дерматиту є певна клініка і конкретне лікування. Так само і часто теж наша педіатрка нам казала, поки ми шукаємо глистів, можна пропустити астму.
Так і є. І це дійсно відбувається.
Так, на жаль, і це дійсно велика проблема. Отож, залиште цих хробаків в спокої, скоріш за все, вони вас оминуть дорогою, а може навіть і ще й допоможуть проти аутоімунних захворювань, як показує наука.
Так, до речі, всі можуть почитати, таке є теорія давніх друзів називається.
Теорія давніх друзів – це прекрасно. Що ж, я думаю, з цим ми розібрались. Забирайте свою канапку назад. Наш подкаст підходить до завершення. З вами була Наталія Бушковська. Ви можете прослухати наш подкаст на сайті Української правди та таких платформах, як Apple Podcast та Google Podcast. У нас в гостях була лікарка-інфекціоністка Олена Луцька.
Дякую, що запросили.
Па-па!